Так, я включила, поїхала.
Данильчук Анатолій, Крісмас батл, третє завдання, бегінер м м м. Штанга чотирнадцять кілограмів.
Снаряду.
О, сто сорок, чотирнадцять.
<laughs> Давай, чотирнадцять раз. Так, я включаю десять секунд зворотній відлік. Толя, спокійно, внизу дотик і одразу нагору. Поїхали. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Вверху можеш відпочити. П'ять. Шість. Сім. Тримайся, все добре. Сім. Вісім. Ще два. Дев'ять. Молодець. І ще один. Є, молодець. Супер. Тепер йдемо, робимо этот, заміри штанги. Будь ласка.
Рів двадцять.
Зараз, секунду. двадцять є.
Перша десять.
Е, і накати на ц-, е, этот, знімай, і цей диск накатиш потім під низ. Нака-, е, б-, этот, Толечка, накати на неї штангу, щоб легше. Накати. Не підставляй, а накати. Ну, давай так. Угу. Десять. Я, а як коли ти знімаєш, наступну одразу видно. Все, останню не знімай, не знімай, все видно, видно, гарно видно. І тут, будь ласка, всі десяточки показуємо. Скакалки, грифи вам потрібні будуть. Єсть. Є. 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 І ще один. Все, супер, видно. Дякую.